сьомого березня в місті Сарни в приватному господарстві вогнем було знищено дерев'яну дровітню. На відстані тридцяти метрів від садиби у згорівших рештках очерету та сухої трави було виявлено мертвого вісімдесятитрьохрічного чоловіка. дев'ятого березня в місті Костопіль спалювання сухої трави на території садового товариства «Берізка» призвело до знищення вогнем шести дачних господарчих будівель.
У селі Дерев'яне Рівненського району у результаті необережного спалювання сухої трави відбулося загорання господарчої будівлі. Її вчасно змогли загасити, адже поряд був житловий будинок. Рятувальники закликають громадян відмовитись від спалювання сухої трави, листя та інших рослинних залишків, адже кожен підпал не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, знищуючи живу природу, а й спричиняє до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю та здоров'ю людей.
Краще відмовитись від розпалювання вогнища, не розводити багаття у безпосередній близькості до господарчих споруд. Відстань до будівель має бути не меншою за п'ятнадцять метрів, не поливати сухотрав'я легкозаймистими речовинами, дизпаливом тощо, не залишати без нагляду, без нагляду розпалені вогнища і забезпечити місце спалювання первинними засобами пожежогасіння.
Варто додати, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.